Доброго дня! Сьогодні у нас літо, 8 серпня, 25 рік. Сьогодні я вам покажу і розкажу про три сорта помідорів. Не про виноград сьогодні, про помідори. Три сорта. Які сорта, які вони виросли, які плоди. Цікава думка, наскільки вони, те, що написано на пакетику, як ви купуєте, там написано такий ранній, такий, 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 чи воно виростає таке, як ми купуємо. Так, дивіться, що я вам зараз покажу. Три сорта. Так, 8 серпня. Під Полтавою 20 кілометрів. Вони виросли, вони вже починають достигати. Так, дивіться. Сорт 1. Фірма Cowell Пінк. Продукт Італія. Розовий. Ось такий він на фото. Потім слідуючий Чорний слон. В цьому році виписувався. От такий він на фото. І Дар Заволжья. Це більш старий. Старий. Бачите, тут написано, що цікаво, до 22-го року. А у 25-му я посіяв. Тобто цей пакетик валявся, валявся, все якось, то нікуди було посіяти, то щось друге сіяли. І оце в цьому році вони були висіяні. Що цікаво, вони гарно посходили. Частково висаджені були на город і декілька кущів у теплиці. Те, що в теплиці, я вам покажу, які вони виросли. Потрібно вже обривати. Оце вони вже дозріли, можливо, там 2-3 дні раніше вони дозріли. Ну, я держав, щоб записати відео. Чорний слон. Чорний слон. І пінк. Це теж тут до 27-го року. Так, зараз покажу, які ж вони у нас виросли. Бо, знаєте, завжди на фото це все гарно. Все розписано, що воно буде найранніше, найкрупніше, найкрасивіше. А потім трішки виростає не те, так як я, знаєте, я там, по-моєму, перед цим відео знімав, що був куплений трюфель чорний, по-моєму, а виросли такі длинненькі, невеличкі. Ну, якось так. Так, теплиця. Розсада була вирощена, щось осталося на своєму корінняві. Потім убрали зверху пленку, затіняюча сітка. Потім була думка вже назад пленку, як було холодно, начіпляти. Погода у нас для помідорів і для винограду не дуже гарна останні дні. Наприклад, сьогодні в 6 годин ранку було 12 градусів тепла. Що я вважаю, це для помідора і для винограда, тоді болячки і все остальне. Так, показую. В теплиці у нас трішечки Робоча обстановка, як кажуть. Якось сюди руки не доходять, мінімально щось робимо, трішки полили, трішечки там он підв'язав. Фітофтора трішечки, як же ж без неї. От дивимося, оце отут щось на власному корінні, їх небагато. Чисто було цікаво подивитися, як вони себе вестимуть в теплицю. У нас виходить пленка, задня стіна, далі відкрита сітка, і там у нас пленка, і тут у нас це саме, а тут у нас виходить відкрито. Так що, вроді би і не на огороді, не в відкритому ґрунті, ну і вроді би і не в цьому, не під пленкою. Так, дивимося, яка красота. Просто я ж кажу, сьогодні ми вирвемо, завтра субота, поїдуть вони на реалізацію. І пам'ять для себе, і показати вам, можливо, декому буде цікаво, який же ж помідор і яка назва. Так, оце те, що я вам показую, це у нас ось вертаємося Пінк. Пінк. Читаємо, що должно у нас було вирости. Дуже ранній сорт рожевого томату, 65-75 днів. Рослина низькоросла, потужна, має відмінну врожайність. Плоди округлої форми, вагою 150-190 грам. М'ясисті, щільні, дуже смачні та ароматні. Сорт стійкий до розтріскування, призначений для свіжого ринку. До 27-го року Коуел. Вага 0,5 грама. Оце вони якраз те, що я вам прочитав. Зараз давайте я вам його покажу. Тут вони вирощувалися на своєму корінні, і тут я їх і оставив. І подивіться, яка красота. Я ж кажу, я теж ждав, вони зразу один трошки почав, потім другий, я ждав іменно, щоб грона поспіла. Так, покажу вам величину. Бо, знаєте, іноді, ну, отак не зовсім зрозуміло, які вони є. Ось вам сірникова коробка. І видно, який помідор. Не розтріскувався, нічим вони тут не підживлювалися, вони тут тільки поливалися, нічим вони не оброблялися. І отак вони, одна грона, потім тут у нас ще, потім тут у нас ще зелені, і тут починають буріти. Так, в рост він не дуже пішов. Той, що рядом за ним, набагато вищий, зверху ще китички є, ще зелені, чисті, нічим не заболіли. І там у нас, воно, бачите, там поменше, за що того сила росту в цього була побільше. А тут зразу начіплялося в нас он скільки. Не розтріскується, ні один дощі в нас були, холодно було. Смачний він. Що цікаво, розові, ну, може хто і любить солодкі, цей трошки з кислинкою. Мені подобаються помідори трошки з кислинкою. Не сильно. Так, у нас он дивимося, це теж пінк у нас. Там, бачите, теж, і тут у нас також вони дозрівають. Там у нас також вони.
І тут вони також вони. Так що я б сказав би те, що ми купили, те, що написано було на пачці. Я вважаю, і величина плоду, і ранній, розовий, не розтріскується, смачний, все відповідає тому, що написано. Так. Отут у нас, як не придивлятися, мов би те саме все, але на самому ділі тут друге. Оце Дар Заволжья. Що цікаво, 22 рік термін придатності сімен, в 25-му висіяли. Вони, бачите, трішечки форма в них друга. Чуть-чуть вони якось отак ідуть, як подивитися. Китиця по-другому, гляньте, скільки зацепилося. Тут уже раз, два, три, чотири достигло, і ще тут чотири, вони яких великих, ще зелених. І тут у нас, якщо вище подивитися, он, ще вони будуть. Також, он, подивіться, вони по урожайності, напевно, тут це іще більше і краще. Зараз давайте прочитаємо, що нам про нього написали. Написали. От так. Ніде не стоїть, що це ефки, що це гібриди. Що цікаво, можливо, хай хто подивився, підкажіть, будь ласка, сімена. Ми вибираємо з цих помідорів, вони передадуть ознаки, якщо тут ніде не стоїть, що це гібрид, що немає ефки. Було б цікаво почути думку спеціалістів. Так, читаємо. Ранньостиглий сорт для вирощування в відкритому ґрунті. Період від сходів до визрівання плодів 100-110. Бачите, тут уже він не такий ранній. Хоча, ну, фактично, як на мене, вони тут в місті вони, не знаю, наскільки то і раніше, що там не зривалося, що тут не зривалося іще. Так, кущ висотою 50-70 сантиметрів. Плоди округлі, м'ясисті, рожевого забарвлення масою 80-110. Ну, напевне, так і є, можливо, навіть трошки більше. Сорт ціниться за високі смакові та товарні якості плодів, гарну легкість і транспортабельність. Рекомендується для споживання в свіжому вигляді та для переробки. Да, що я ж кажу, удивило 22 рік, в 16-му виготовлено. І він зійшов, і отакий видав результат. Було чисто цікаво попробувати, а що ж воно виросте і чи воно виросте. Вон який зараз покажу, а я не показав, ось вам, дивіться, сірникова коробка. Тут он який великий ще не дозрів. Ну, видно, що не маленький помідор, не маленький, не оті прямо здорові-здорові, ну, все цікаво виглядає. Так що я б сказав би те, що тут написано, також соответствує дійсності.
Дуже гарно, дуже це красиво. Це цікаво, вчора розкажу вам цікаву цю. Дружина собирала помідори і огірки. Огірки ж вони, ви знаєте, листя колючувати, і треба там шукати їх. І каже, в мене, каже, огірки асоціюються із збором, з риболовлею. Каже, ощущення, як рибу ловлю. От цікава така в неї асоціація. А кажу, а помідори? А помідори, як вроді би гриби собираю. <laughs> Оце так це все у людей такий асоціативний ряд. Ну, от такий пінк, ви подивіться, дуже приємно. Я ж кажу, як я там казав, що як винограду то дозріває, що є відчуття таке приятне, як ти вже бачиш, що воно виросло, то такий помідор, така грона, тут видно, що вона, ну клас, понімаєте, те саме. І тут нема ніякого яду, тут нічого не лилося, ніяких, просто поливалося і в теплиці виріс. Так що перспектива вирощування в теплиці таких помідорів дуже, дуже гарна. Бо я ж кажу, на полі в таких погодних умовах, як ночі 12, а може бути і нижче, та ще якщо дощі вже ж на полі там вони й дужче боліють, і вже деякі поражаються, а зараз ти їх не будеш бризкати. Ну, а тут отакі вони чистенькі, красивенькі. Можливо, що їх небагато, можливо, що, не знаю, підв'язані вони тут, а можливо, перший рік, знаєте, як в казино зразу ти приходиш і виграєш, а як починаєш це все діло, потім вилазять, як би сказати, що ти вже й не виграєш. Ну, така філософія. Так, покажу вам іще сорт. Один я вам не показав, я не йтиму, той не в теплиці у нас. Я його зірвав. Зараз почитаю і покажу, який він виріс. Ось вони тут на сонечку, я їх два вирвав. Два вирвав. Так, перший я вам показав пінк розовий. Я ж кажу, ефки немає. Чи будуть сімена? Стоїть їх вибирати? Чи таки ви скажете, що не буде діла? Це цікаво. Так, дивіться. Дар Заволжья теж розовий, задоволений остався. Тут сімен потрішку зовсім було. Бачите, як дивитися, тут 0,2 грама, що там фактично це так погратися, попробувати. Так, і тут у нас десь 0,5 грама, так що не побагато. І тут також, дивіться, партія 0,1 грама, що тут фактично чисто погратися. Так, дивіться, оце на фотографії він у нас такий. Чорний слон, помідор. Читаємо.
Великоплідний, високорослий, з плодами надзвичайного забарвлення і оригінального смаку, масою 200-300 грам. Один з кращих салатних сортів середнього сроку дозрівання. Вирощується в одне стебло з пасинкуванням і підв'язкою до опори. Ну, от бачите, отут що я хочу сказати. По фото фактично вони, можна сказати, що воно те, що сфотографували, і те, що виросли, сходиться. Бо зараз купити отакий чорний темно-красний помідор дуже важко. Виростає чорті що, тільки не те, що ви купуєте. Ну, що тут, бачите, можна посперечатися, тут написано 200-300 грам. То оце я ходив, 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 оце знайшов найбільше. Ну, напевно, тут ніяк немає 250 там, чи 200 грам. Напевно, тут скільки? Ну, 150 немає, напевно, може грам 120, да? Це найбільше, а то в основному вони й менші. Оце такі, бачите, обдивився все, то більше я не побачив. В моєму понятті це такий должен бути, знаєте, на 200-300 грам. Оце така ситуація. Ну, кому цікаво про помідори, показав оці три сорта. Перший раз вони в цьому році вирощуються. Чи будуть вирощуватися в слідуючому? Ну, подивимося. Я ж кажу, мене цікаво, стоїть вибирати з них насіння чи не стоїть. Бо, знаєте, часто ти один рік купив, або як оцей, наприклад, то вже такого, можливо, ти й не купиш. І такий, можливо, завезли відтіля, якщо він дійсно Італія, то в слідуючому році можуть і не завести. А так свої сімена — це є свої сімена. Ну, не хотілося б, знаєте, часто буває, що якщо дійсно гібрида не вказали, то ти із своїх вибереш, і воно таке в величину, там щось або <laughs> взагалі, або нічого не буде, або дріб'язок-дріб'язок. Якось так. Ну, оце сьогодні у нас таке відео. Показав на 8 серпня, які вони є. Помідори — це цікаво, це смачно, це полезно, як кажуть, це можна їсти 3 рази в день, наїдатися вітаміни. Хоча, як завжди, є і но. От, наприклад, дивіться, яка ситуація. Є у людей таке захворювання, подагра називається, то і в мене воно також є, дуже неприємно це все. Як починаєш читати, то оказується, що помідори або не можна, або багато не можна. Із-за того, що є щавелова кислота. А щавелова кислота, як ти багато її попадає в організм, вона починає провоцирувати оці воспалительні процеси і так далі, і так далі. От можуть бути ноги крутити, артрози, щось те саме воспалятися. Так що, бачите, не все так однозначно. <laughs> Часто те, що ти любиш домашнє, казалося б, ти мог би його їсти і їсти, а воно каже, потрошку, або не треба, тормозни. Ну, от така ситуація. Ну, не у всіх, це навіть, може, зовсім-зовсім не у всіх. Це таке трошки відступлення.
Все, всім дякую, хто подивився, підписуйтеся, будемо щось зараз ще викладати. Ставте лайки, кому сподобалось, можливо, не зовсім комусь сподобалось. Ставте, значить, дізлайки, якщо не сподобалось. Пишемо, стоїть вибирати сімена чи ні. Все, всім дякую, до побачення.